Хай, друзі! Ви на каналі Masonov InkLab і мене звати Діма Масонов. І сьогодні буде дещо нетиповий контент для мого каналу, тому що я буду робити відеоогляд на українську тату-машинку Vavilov Rotary генерації 5. Тачка дійсно цікава, вона користується популярністю серед українських майстрів, про що ви дізнаєтесь згодом. Про неї дійсно є багато чого розказати, і вже можете знати, що брати її, не брати, підійде вона під ваші потреби чи ні. Погнали! Що до комплектації машинки Vavilov Rotary. Звісно, ви отримуєте тачку. Тачка ваша знаходиться у такому прикольному кейсі з карабінчиком. І в ньому ви можете знайти змінні резиночки, гарний такий чохол з якимись штучками для пом'якшення від удару, що, я думаю, дуже корисно, щоб тачка доїжджала в цілісності і не розбивалась, коли ви подорожуєте, особливо <laughs> якщо ваша машинка десь в чемодані в аеропорту. Це буде корисно. І ви отримуєте два акумчика 18350, які використовуєте, для того, щоб працювати. Також ви отримуєте зарядний пристрій у такій коробочці, який заряджає, власне, акумулятори. В житті він має ось такий вигляд. Сюди ставите акумулятори. Ну, все в загальному просто, я думаю, <laughs> кожен розбереться з цією суперсхемою. Так, дивіться, і ось як виглядає ця тачечка. Подивіться на цей анодований алюміній, як вона крутиться, нічого не люфтить. Все дуже круто і якісно. Ось як у нас відчиняється верхня кришка і дістається акумулятор. От 18350. Ось він вставляється тільки плюсиком вниз. Ось так. Дивіться, воно ідеально підходить. Так, і все дуже якісно по відчуттям, друзі, все дуже якісно. Затримуючи кнопочку, ви вмикаєте тачку. Взагалі на цій тачці можна працювати від 3 до 11 вольт. Є крок по 1 вольту і є крок по 0,1 вольта. З 3 вольт реально можна працювати. <laughs> Це так незвично. Я включав тачечку на 3 вольти і вже нею потрошечки ковиряв. Так, якщо брати там аналоги китайських друзів, тобто двигло, ну, не витягує цього вольтажу, так, не вистачає того удару, щоб на таких низьких обертах пробити шкіру. От, що свідчить про те, що тут стоїть дійсно дуже крутий двигун і якісний. Послухайте, як вона звучить. Я навіть так поближче зараз асмр зроблю. Ви чуєте, як вона м'явкає класно? Угу.
Так, звук дійсно кайфовий. Оцей фальшстарт, він взагалі прикольно тут працює, все круто і класно. Різьблення на тримачі таке досить недрібне. Тобто з невеликим обертом тримача ти досить сильно виштовхуєш голки з модуля. І мені це було дуже зручно і комфортно з цим працювати. Не це оце півчаса, знаєте, оце от, ти крутиш, крутиш, крутиш. Ні, тут просто так повернув разочок, все чітко, класно, м'ягенько, круто. Все офігенно. Тачка, власне, працює на акумчиках. На акумчиках, дивіться, от ви відкручуєте ось так от кришечку і витягуєте ось такі акумулятори. 18350 форм-фактор. Ну, взагалом, двох акумів з головою. Якщо працювати на низьких вольтажах, то скажу вам, більше ніж на 8 годин сеансу вам точно вистачить. Низькі вольтажі це 4, 5, там, 6 максимум трошечки ось. Так, якщо вже більше, ну, то орієнтуйтесь десь на 6-5 годиночок, ну таких прям якісних сеансів. І, можливо, доведеться замінювати акумулятор. Тачка досить легенька, разом з тримачем. Я не знаю, скільки вона важить точно, але прикріплю, бо на сайті Vavilova має бути ця інформація. Вона відчувається досить легко, комусь це буде дуже круто. Власне, мені подобається трішки більша вага в руці. Можливо, це можна компенсувати якимось стальним тримачем чи ще якимись такими штуками обтяжуючими, тому що в процесі зафарбування цією тачкою тобі доводиться все-таки більше от робити дію для того, щоб вона типу занурилась у шкіру. Ну, це, власне, мої смакові вподобання, так, але я люблю більше, коли тачечку береш, ти просто якби розслабляєш, вона під своєю вагою вже починає краще голочкою пробивати шкіру. Ось мені от такий ефект до вподоби трошки більше. Сказати, що це мінус? Ні, ні в якому разі, просто комусь це буде круто, комусь це буде не дуже круто, от як, власне, мені. Так, і дивіться, друзі, хочу ще сказати декілька моментів по тому, взагалі, як ця тачка веде себе зі шкірою. І хочу сказати, що веде вона себе з нею досить впевнено. Прям значно впевненіше, ніж китайські аналоги. І якщо порівнювати з там топ-тачками там індустрії, да, типу там Cheyenne, ці Unlimited, оце от все. Я користувався Cheyenne Unlimited 3.5, і мені, якщо чесно, ця тачка взагалі, ну, не моя ця історія. Так, вона стабільна, вона працює, от, але для мене вона дуже м'ягенька, така аж занадто, тобто і на якихось там м'яких ділянках шкіри мені було досить важко нею працювати, а якщо ще й взяти там досить такі великі спайки голок, там хоча б від 11-ї магнума, то вже стає трішки так, прям кумарить аж в деяких місцях. Можливо, це Компенсувалось би якимось чином безпосередньо строком. То ця тачка по відчуттям мені була набагато приємніша, ніж Шаєнка. Чому? Тому що тут ексцентрик четвертий стояв, так, четвертий строк. Для мене я отримав саме цей удар, який хотів. Але місцями не вистачало мені трішки оцього удару під medium taper голки. Так, не long taper, а medium taper. Тобто, якщо ви лонгами фарбуєте, там це все тіните, віпуєте, взагалі, ну, це турбулентна ракета, так, вона виконає всі ваші забаганки, але якщо ми вже говоримо про medium taper, де потрібно трішечки підсунути потужніше голочку, там уже доведеться вам трішечки надавати імпульс рукою сильніший, так, щоб ця голка пробила, і в такому разі у вас буде все виходити. Стосовно зафарбування, вона фарбує, фарбує круто. У мене взагалі це проходило все на такому максимальному комфорті. Я дуже прям кайфово, знаєте, от прям складається враження, що ти нею там малюєш. Прям, знаєте, немає цієї хабатні, там, да, десь не докрасилась, там ще там. Тобто вона робить те, що я хочу. В плані тінюшечки мені трішечки, чуть-чуть не вистачило оцієї от все-таки хльосткості, але це моя історія, друзі, це моя історія. Для когось це буде прям вау, супер-пупер. Друзі, контура робить офігенно. Я робив п'ятерочкою, дев'яточкою, сімеркою, РС-кою, десь там старався, контурив трошечки і скажу, що вона виконує свої функції. Ну, круто, блін, реально. Тобто от у цьому моменті Паша дотримався, в принципі, своєї основної концепції. Так, що машинка, вона реально підійде, ну, от більшості майстрів. Вона красить, так, вона там тінить, так, вона контурить, так, ну що вам ще треба? Вона має всі властивості, які потрібні для того, щоб цією тачкою круто працювати. Сказати, що це такий тонкий інструмент під певні задачі – ні. Універсальний, турбулентний, рокетований вообще мега інструмент – так. Універсальчик нереальний. Що мені не сподобалось в цій машинці? Ну, це певні конструктивні рішення. Що саме? Дивіться, ця тачка, вона ідеально гладка. Тобто в ній немає ніяких виступів, ніяких штучок, нічого. Я просто кладу, дивіться, трошечки штовхаю пальчиком, і вона улітає, розбивається, і це вже не гарантійний випадок. Розумієте, про що я? Так, хочеться якусь кайомочку поставити, щоб я міг її покласти, і вона просто стала. Просто стала, і я не думав про те, що вона впаде. Знаєте, оце без оцієї от хуйні, знаєте, от, типу, поставив і все. От, не хочеться оцього. Другий момент. Сам форм-фактор. Дивіться, дисплей і кнопки знаходяться зверху. Що це означає? Що ми покриваємо тачку бар'єрною плівкою і завертаємо. В результаті ні цих кнопок, ні дисплея ми не бачимо. Типу. Тобто, <laughs> <laughs> коли я працюю так, цією машинкою, я таки думаю, так, хочеться мені змінити там вольтажик. По-перше, в деяких випадках я не розумію. Я от поставлю так, я так дивлюся, блін, це що там, 9 вольт? А потім міняю такий, а, ні, це ж 6 вольт. Потім важко нащупати Ці кнопки і сама бар'єрка перешкоджає от чіткому відображенню інформації в тачці, і це, типу, ну, реально <laughs> заважає. Якби воно було збоку, реально було б легше це все побачити, легше було б ідентифікувати і все. Тут з цим проблем би не було. Ну, це мій користувацький досвід. Так, і друзі, мені здається, є доцільним порівнювати цю тачку по ціноутворенню, власне, з тим, що диктує нам ринок тату-індустрії, так, і що ми отримуємо. Перше, китайці. Китайці – це найдешевший і такий найробочіший варіант, так, скажімо так, $150, друзі, $150 коштує, ну там середній китайчик, типа непоганий, не хороший, напічканий всякими маркетинговими там штучками, там супер дисплейчики, оледіки, там всі прикольчики, якісь там динамічні строки. Да. Чи вони працюють там до кінця правильно, ми не знаємо, але вони якось працюють. І двигуни якість ми теж не знаємо, але є інтуїтивна така здогадка, що вони не дуже гарної якості, так? Але і в принципі за $150 що ми хочемо від них отримати? Тобто це так, зламалось, на смітничок, взяв новий і пішов. Далі, ця тачка Vavilov Gen 5 на четвертому строкові коштує $685. Ну, давайте округлим 700 баксів. Так, що ви отримуєте? Ви отримуєте стабільну роботу. Так, вона фарбує, вона контурить, вона тінить, тобто вона виконує всі ті функції, які потрібні. Так, але чи напічкана вона технологіями? Ні, друзі. Єдине, що тут є, що ви можете побачити на дисплеї, це там умовні позначки акумулятора і вольтаж, все. Чи потрібно взагалі там якісь навороти, привороти на ній в цьому плані? Ну, залишу я на ваш розсуд. Мені в цілому, ну я про це говорив з Пашою, мені в цілому хотілося б побачити тут якийсь таймер, який би вмикався двома натисками, щоб я бачив, скільки я працюю, тому що, ну, у мене так побудована робота, і, як я вже з'ясував по опитуванню в Інстаграмі, і у половини майстрів, в принципі, робота так само побудована. Ну, хтось користується ним, хтось ним не користується. Половина майстрів – це ті люди, кому, в принципі, ця функція потрібна, так, скажімо так. Всім іншим без різниці. Мені, власне, вона потрібна, її тут немає. І дуже сильно, якби, мені заважало це працювати стабільно. Чому? Тому що я привик, що ага, я там годинку попрацював, стаю там на паузу, наприклад. Так, ще 2 годинки попрацював, ще на паузу, ще 2 годинки, ще на паузу. Тобто і людина Отримую все-таки там 5 годин мого сеансу чіткого нанесення. Так, це не там, що я там десь там на годинничок глянув, там подивився, да, там, ну, плюс-мінус там 5 годинок попрацював. Ні, я знаю чітко, що я попрацював 5 годинок. Все. І мені не доводиться там перепитувати у клієнта, там, да, скільки ми працюємо, це коли ми сіли, оця вся історія. Коротше. І у випадку, якщо у клієнта виникають якісь запитання, чому він платить саме таку суму, яку платить, це часто трапляється, коли ми перепрацювали якийсь термін, так, я завжди можу достати машиночку і показати, що, друже, дивись, от ми стільки попрацювали, так, і все, ніяких питань бути не може. Тут, на жаль, я так зробити не зможу, <laughs> я втрачу на цьому кошти. <laughs> Але. Це вже, знаєте, залежить від того, як у вас побудована саме система цього. Якщо ви там працюєте там, умовно, в якийсь час, діапазон, і вам це не критично, то похір. Взагалі вона буде, типа, ну, абсолютно класна тачка. Якщо брати от тачку, яка от красить, контурить, тінить і все. І яка має гарний дизайн, і якісну взагалі збірку, що не менш важливо. Ось, але цікаво, дивіться, тачка, вона в принципі, якби вже одною ногою залітає в преміум сегмент, так? Але якщо ми беремо ту саму шаєночку, Unlimited, там 3,5 строк, що ми отримаємо? Ми отримуємо штуку 200 баксів. Штука 200 баксів. І купу геморою. Тому що, ну як, ви її можете придбати в Україні, так, за оверпрайс якийсь там, ну, по-любому ці додана вартість буде у магазинів, там ще чомусь. Але якщо у вас трапиться якийсь сервісний випадок, ну, це якби проблема. Дивіться, ви зразу відправляєте тачку, це в Німеччину, <laughs> в Німеччину. <laughs> Так, чекаєте, поки вони там ідентифікують проблему. Я думаю, ви не одні такі, які відправляєте в Німеччину, і там таких багато, от, і це все займає час. І десь ця історія, думаю, не менше місяця займе. У випадку з Пашою, якщо у вас тачечка ламається по причині, скажімо так, будь-якій, окрім тих, де ви її самі роз'їбали, да, то <laughs> в принципі вам просто замінюють деталі там до 3 днів, і все це робиться, і це піпець як зручно. Скажімо так, вам навіть не доведеться, можливо, купляти іншу машинку або використовувати якусь іншу. Тобто ви можете просто там спланувати роботу так, щоб отримати нову тачечку, так уже зроблено, і фарбувати. І це я вважаю, ну, типа, піпець який важливий плюс. Сказати, що вона фарбує гірше, ніж Шаєнка, контурить гірше, ніж Шаєнка, і тінить гірше, ніж Шаєнка, ну, у мене, чесно, язик не повертається. Є у мене така здогадка, що, ну, така думка, що двигуни і там, і там досить якісні. Дійсно, і тут, і там. Просто так як це український все-таки бренд, так, а то вже така всесвітня зірка, да, Шаєн, там вже спокон віків там цими шаєнами фарбують всі.
майстри, так, то, звісно, ви переплачуєте за бренд. І за якісь технології, там режими пом'якшення, у жорсткішості. Тобто, <laughs> ну, хто цим користується, кому це важливо, звісно, ну, вони, напевне, будуть кайфувати від шаєнки більше. От я, наприклад, такою, ну, функцію взагалі не використовую її. І сказати так, що якщо у вас низький бюджет, скажімо так, і стоїть варіант обрати китайця чи Вавілова, знаєте, я б, напевне, вибрав Вавілова. Якщо у вас стоїть варіант обрати Вавілова або Шаєночку, так, я би, напевне, сказав, що тут уже дивіться самі. Типу, якщо вам треба якісь там доп-функції, типу ці пом'якшення, там жорсткості ці машинки, там, де вона адаптується, там під шкіру, тоді, звісно, ну так, переплачуйте і беріть її. Так, якщо у вас стоїть задача просто круто фарбувати і вам не потрібні ці приколи, так, тоді, звісно, ось цей варіант. Чи є ще моменти, які б зробили цю тачку крутіше? Я маю на увазі Вавілова. Так, звісно, вони є, ще є почва для росту, і я сподіваюся, що в якийсь термін, сподіваюся, в 26-му році з'явиться якийсь новий продукт уже з урахуванням якихось там цікавих штучок, і у цієї тачки з'явиться більше мозку. Vavilov Rotary GEN 5. Це офігенна тачечка, яка мені полюбилася. Я розумію всіх майстрів, які кинули око на цю тачку. Знаєте, і я в свою чергу так само. Тому що це той самий компроміс, коли ти не фарбуєш типу гамном, да, якимось китайським. Ну, ти змушений адаптовуватись під погану роботу машинки. І коли ти адаптовуєшся, ти вже якось там нею там трішечки наблатикуєшся і робиш, так? Тут такого немає. Ця тачка, ну, вона от робить все круто, класно, тут не потрібно оце з бубном танцювати, якісь там компроміси саме в техніці, так, шукати не потрібно. От, ти це робиш. І ти не платиш, як за Шаєн 1200. Було би круто почути декілька думок від вас у коментарях під цим роликом, що б ви хотіли побачити у тачці Вавілова. Тому ви зможете допомогти розвинути наш український продукт, який, скоріш за все, буде користуватися попитом.